Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу топ дванадцять найяскравіших єврокубкових протистоянь клубів ес ер ес ер, які визначилися шляхом опитування марафону у спільноті мого каналу. Хто хоче, може простежити весь хід голосування від першого квартету і до фіналу. Це якщо у кого виникнуть питання, чому немає серед найкращих того чи іншого протистояння. А я починаю. Отже, дванадцяте місце. Аталанта, Італія, Спартак, Москва. Матчі однієї тридцять другої фіналу Кубка УЄФА тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять дев'яносто. Коли у Бергамо червоно-біла команда Олега Романцева відбилася від наполегливих атак господарів, то дуже засмутила місцевих журналістів. І не так нулями на табло, як оборонною грою. Адже тоді престиж радянського футболу був дуже високим, матчі чемпіонату ес ер ес ер транслювалися на Європу. Ось в Італії і подумали, що приїде лідер радянської першості і впорається з їхнім середняком. Що втім і сталося двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Лужниках, коли голи Федора Черенкова в середині першого тайму та Сергія Радіонова під завісу поєдинку підривали на ноги п'ятдесят п'ять тисяч глядачів. «Спартак» виграв два нуль, але на наступному етапі Кубка УЄФА поступився західнонімецькому Кьольну. Десяті-одинадцяті місця розділили два протистояння. Перший значний успіх радянських клубів відбувся восени тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли на першому етапі Кубка європейських чемпіонів найсильніший клуб Союзу «Київське Динамо» вибило з турніру діючого володаря трофею шотландський «Селтік». У Глазго голи Анатолія Пузача та Анатолія Бишовця у першому таймі зумовили загальний успіх, щоправда, потім двічі забивали суперники. Роберт Леннокс у першому матчі на шістдесят першій хвилині зробив один два, і він же у відповідки на шістдесятій зрівняв рахунок за сумою двох матчей. Але гол Бишовця на вісімдесят дев'ятій хвилині поставив сімдесят тисяч глядачів на центральному стадіоні у Києві на вуха. один один, загальні три два, і «Динамо Київ» крокує далі. І, звичайно ж, у цей рейтинг просто не могло не потрапити бодай одне протистояння тбіліського «Динамо» у переможному кубку володарів кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят вісімдесят один.
Динамо Тбілісі, Феєнорд, Роттердам, Нідерланди. Перший матч – це феєрія грузинської команди, яка за гарячої підтримки вісімдесяти тисяч глядачів зломила на своєму полі одного з головних фаворитів турніру. Тенгіз Сулаквелідзе, Володимир Гуцаєв та знову Сулаквелідзе своїми голами викликали цілковитий захват трибун. У матчі відповіді було повне свавілля австрійського арбітра Вьорера, який не зарахував три чистих динамівські голи, плюс не поставив два пенальті у ворота Феєнорда, якому все ж таки домашніх два нуль не вистачило для загальної перемоги. Динамо Тбілісі далі виграє Кубок Кубків, здолавши у фіналі Карл Цейс із ен де ер два один. Дев'яте місце теж з феєричного сезону Кубка Володарів Кубків, тільки вже п'ять років по тому, коли в чвертьфіналі київське «Динамо» винесло в одну хвіртку дуже міцний віденський «Рапід». Щоправда, перший тайм матчу в Австрії викликав певні побоювання, але у другому таймі динамівці Лобановського розтрощили господарів чотири один. Дубль Ігоря Біланова плюс голи Василя Раца та Паші Яковенко зняли всі питання про переможця пари. Але кияни не заспокоїлися, і дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Іван Яремчук відзначає своє день народження дублем, плюс Біланов з пенальті, Олег Блохін та Вадим Ятушенко доводять справу до п'ять один та загальних дев'ять два. Восьме місце – це той випадок, коли до топ найяскравіших єврокубкових протистоянь ес ер ес ер потрапив проліт радянського клубу. Хто б міг подумати двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, що лідер чемпіонату країни московський «Спартак» вилетить із Кубка УЄФА після того, як розгромив удома західнонімецький «Вердер» чотири один. Після голу Олександра Мостового та дубля Сергія Радіонова здавалося, що справа зроблена. Навіть коли команди обмінялися голами і Віктор Пасулько зробив чотири один, сумнівів у позитивному для команди Костянтина Бєскова підсумку не було майже ні у кого. Самовпевненість і підвела. У Бремені Пасулько теж заб'є останній гол і зафіксує загальні два шість у додатковий час. Такий ось сум, особливо для спартаківських уболівальників. Але далі для них у рейтингу лише радість. Сьоме місце. Також стадія однієї шістнадцятої фіналу Кубка УЄФА лише сезону тисяча дев'ятсот вісімдесят три вісімдесят чотири. «Спартак Москва» упродовж двох поєдинків тричі відігравався у нещодавнього переможця Кубка чемпіонів англійської Астон Вілли.
У Москві відзначився дублем Юрій Гаврилов із пенальті на вісімдесят дев'ятій хвилині дозволить уникнути червоно-білим Бєскова поразки два два. А в Бірмінгемі Федя Черенков на першій хвилині другого тайму зрівняє рахунок, який влаштовував Астон Віллу, поки на вісімдесят дев'ятій все той же Черенков вдруге вразив ціль один два. Вілла Парк у шоці, але оплесками проводить з поля спартаківців, які в тому євросезоні першими серед радянських клубів вийдуть до чвертьфіналу Кубка УЄФА. Шосте місце. І знову «Спартак», і знову Кубок УЄФА. Тільки перший раунд, чотирнадцяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. В одній тридцять другій фіналу команда Бєскова горіла вдома іншій англійській команді «Арсеналу» нуль два. Але шістдесят вісім п'ятсот глядачів у Лужниках на власні очі побачили знаменитий спартаківський характер, коли ще у першому таймі Сергій Швецов рахунок скоротив. А пі-, а по перерві Юрій Гаврилов з пенальті відновив рівновагу, а потім і забив переможний гол на вісімдесят восьмій хвилині. У Лондоні двадцять дев'ятого вересня Швецов, Родіонов, Черенков та Сергій Шавло до сімдесят першої хвилини шокували Хайбері, після чого спартаківці розслабилися та виграли п'ять два у підсумку. Едгар Гес ще забив. І знову овації трибун від уболівальників поваленого суперника, які цінують у футболі красу та естетику гри. П'яте місце. І знову повалений англійський клуб Ліверпуль на самому піку своєї могутності. І хоч у першому матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубка чемпіонів тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять вісімдесят команді Боба Пейслі вдалося вдома здолати тбіліське «Динамо» два один, то вже третього жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Ліверпуль, протримавшись перший тайм від динамівських атак, у другому посипався. Володимир Гуцаєв і Рамаз Шенгелія з гри роблять два нуль до сімдесят п'ятої хвилини. А потім Гуцаєв малює пенальті у штрафному майданчику Ліверпуля. Західнонімецький арбітр Альдінгер купився на артистичне падіння, і Олександр Чивадзе забиває свій другий гол у двоматчевому протистоянні три нуль. Динамо Тбілісі підносить світову сенсацію. А команда Нодара Парсадановича Ахалкаці, набравшись досвіду у Кубку чемпіонів, наступного євросезону виграє Кубок Кубків. Четверте місце. Московському «Спартаку» ніяк не вдавалося пробитися до півфіналу євротурнірів, хоч ти трісни. І ось із четвертої спроби відбулося.
У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як і десять років тому, суперником червоно-білих по чвертьфіналу Кубка чемпіонів став мадридський Реал. Після московських нулів мало хто сумнівався, що королівський клуб обіграє команду Олега Романцева. І Бутрагеньо вже на дев'ятій хвилині підірвав на ноги дев'яносто тисяч двісті глядачів на Сантьяго Бернабеу. Але спартаківці при цьому і бровою не повели. І ще до перерви новачок Дмитро Радченко відзначається дублем, а на шістдесят третій хвилині Валерій Шмарев поставив жирний знак оклику один три. Небачена річ, Реал удома в Єврокубках програє. А «Спартак» вперше у своїй історії крокує до єврокубкового півфіналу, конкретніше Кубка чемпіонів. Третє місце посів перший вихід радянської команди до півфіналу Кубка чемпіонів. Три роки поспіль західнонімецька Баварія володіла найпрестижнішим клубним турніром Європи, доки не нарвалася у березні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на київське «Динамо». Перший чвертьфінал другого березня у Мюнхені. Мінімальний один нуль потішили сімдесят тисяч на Олімпіаштадіоні. А за два тижні вже сто дві тисячі глядачів на центральному стадіоні в Києві кидало то в холод після нереалізованого Блохіним пенальті, то в жар надії, коли Леонід Буряк на вісімдесят першій хвилині з одинадцятиметрової позначки зрівнює рахунок протистояння. А вже на вісімдесят шостій, коли збили Блохіна і травмований Олег Попов поскакав за межі поля, саме Буряк зробив той навіс, після якого Петро Слободян ударом головою виводить київське «Динамо» до півфіналу Кубка чемпіонів. Друге місце – фінал Кубка володарів Кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять вісімдесят шість «Динамо Київ Атлетіко Мадрид», що відбувся на Ліонському Жерлані. На трибунах рябить від смугастих кольорів уболівальників іспанського гранда. Швидкий гол Олександра Заварова плюс знаменита атака віялом, завершена Блохіним на вісімдесят четвертій хвилині, і контрольний постріл Вадима Явтушенка змусили аплодувати трибуни супергрі київського «Динамо», від якої того незабутнього тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року був у повному захваті весь спортивний світ. «Динамо Київ» громить у фіналі Атлетико три нуль і вдруге у своїй історії виграє Кубок Кубків. А тепер переможець опитування марафону на найяскравіше єврокубкове протистояння ес ер ес ер, що проводився на моєму каналі ФутболСан. Суперкубок Європи тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Баварія Динамо Київ із золотим шедевром Олега Блохіна в Мюнхені, а потім і його дублем у Києві на переповненому центральному стадіоні. Загальні три нуль і вся країна у повному екстазі від усвідомлення, що її чемпіон – найсильніший клуб Європи, а то й і всього світу. Принаймні, по ігрових видах спорту «Динамо Київ» було визнано найкращою командою планети Земля.
Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.